Соціальний переклад работає.
Є телек,
这里有一台电视，
є духовка,
有一个烤箱，
два кресла.
两把扶手椅。
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
我不知道孩子们还需要什么才能过完美的生活。Розберемо нову лексику. Вона сьогодні суперпроста і побутова. І так, перше слово 电视 – телевізор. 看电视 – дивитися телевізор. 烤箱 – духовка. 烤 у нас перекладається як запікати, 箱 – це ящик. Ящик, в якому запікають. Все супер просто. 扶手椅 – крісло. Якщо ми розберемо ці елементи окремо, то 扶 у нас перекладається як дія, це як підтримувати під руку, да, або як покласти руку. 手 – це, власне, буде рука, і це в нас буде стілець. Тобто стілець, на який можна покласти руки. Тобто крісло. І останній вираз – це 完美的生活, ідеальне життя, прекрасне життя. 完美 – ідеальне, 生活 – життя. 完美的生活. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте переглядати ролики і кожного дня вивчати щось нове. До зустрічі у майбутніх випусках.